У відділенні паліативної медичної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні 30 ліжкомісць. Зараз вони майже заповнені, розказав меддиректор з лікувальної роботи Микола Юрко. У зв'язку з повномасштабною війною розгорнули ще 5 ліжок, щоб надавати паліативну медичну допомогу. Лучанка Оксана Пилипчук лікується тут вперше, у відділенні третю добу. Із березня, каже, турбує сильний біль.
Я була вдома в такому, скажімо, критичному стані, просто лежала. Стан насправді критичний, незважаючи на мій молодий вік, 42 роки. Я прийшла сюди, знаєте, я як та квіточка ожила завдяки турботі медичних працівників.
64-річний лучанин Ігор Ковєшніков теж пацієнт цього відділення.
Уход хороший, доглядають, чисто, порядок, кормлять. У мене ліва сторона паралізована, я самостоятельно сам не можу.
Паліативний – це вид медичної допомоги, що направлений на поліпшення якості життя пацієнтів, у яких хронічні захворювання і гострі стани.
Це в першу чергу онкопацієнти з онкозахворюванням, це пацієнти з біллю, які мають судинне захворювання, це Альцгеймера і багато інших хворіб. Людей, які потребують паліативної допомоги, їх стає, на жаль, більше. І в зв'язку із цими подіями, з військовими подіями в нашій країні, це стає дуже актуально.
В моєму відділенні є 10 медичних сестер палатних і 10 молодших медичних сестер-санітарок. У нас пацієнти всі майже лежачі, важкі. Потрібен догляд професійний, потрібна чуйність.
Хворі у відділення потрапляють лише за плановою госпіталізацією із направленням лікаря.
Паліативна допомога включає в себе і мобільну так звану паліативну допомогу, амбулаторну, де виїжджають фахівці, виїжджає медсестра, виїжджає лікар. В даному році більше 100 чоловік були поставлені на облік мобільної бригади. Частину з них, фактично більша половина, це пройшли стаціонарну паліативну допомогу.
Микола Юрко каже, на весь період лікування, що становить орієнтовно 3 тижні, Національна служба здоров'я виділяє 19 тисяч гривень на одного пацієнта відділення паліативної допомоги. Від початку повномасштабної війни, говорить лікар, допомагали і вимушено переселеним українцям. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.